Друзі, вітаю! Мене звати Іра і ви на моєму каналі, де ми говоримо про парфумерію і не тільки. Сьогодні в нас прекрасна, одна з моїх найулюбленіших рубрик «Куплю-не куплю». Сьогодні я буду оглядати аромати, які мені прислала моя підписниця, парфумерна подруга. Ми з її багато офлайн спілкуємося. Подруга Жанна. Вона мені прислала ці відливанти дуже давно на огляд. Тут були майже половина з тих, що були, і ще буде друга частина. Я, як завжди, підтягую хвости, адже всі аромати для мене були трошки складнуваті, не так складнуваті, як мені треба було, на кожен аромат досить часу, щоб розносити. Не то, що я там то вже як півроку пройшло, розношувала, але то так, один дістанеш, розносиш, щось прислухаєшся до нього. Вони ще й всі стійкі, тому що тут багато ніші, бутікового люкса. І тому я затягнула, як завжди, з відео. Але я думаю, Жанна на мене не ображається, вона знає, що хвости я підтягну. Наперед їй дуже дякую за те, що вона мені їх прислала. І вам особливо нагадую поставити лайк, поставити дзвіночок, підписатися на канал. Не забудьте ставити лайк відразу. І підписатися на телеграм. Отже, почнемо. У нас сьогодні буде 6 ароматів, дуже цікавих для мене ароматів. Якщо десь будете чути на задньому фоні моїх тварин, які мені заважають, це нормально. Почну я з аромата Serge Noire від Сержа Лютанса. Аромат 2008 року. Чорна саржа. Як я розумію, перекладається саржа – це така підкладочна тонка тканина шовкова. Мені цей аромат сподобався. По-перше, я завжди люблю Сержа Лютанса, в основному майже все мені подобається, і це от такий типовий Serge Lutens для мене. Зі всією його глибиною, темнотою, меланхолійністю і все таке, і, як завжди, гарно складеною композицією. Це кадило, куди поклали ладан, почали його воскурювати. І зверху на це кадило насипали кориці, гвоздики, може і кориці, багато перцю. Тобто це багато спецій, в яких основна маса такі гвоздики. Якщо ви не любите гвоздику, можете не дивитися, це в першу чергу такий гвоздично-спецієвий аромат. І через ті всі спеції проходить саме димок від того ладану. Тут немає оцієї жирності, восковості, яку вона інколи дає ладан.
такої церковної. Але це от такий продимлений, ой, вірніше, проспецієний, <laughs> нема такого слова, просякнутий тими спеціями дим від ладану. В базі він в розкритті засолоджується, з'являється багато солодкої амбри і таких солодкувато-пудрових дерев'яшок. Це така для мене типово осіння історія, дуже зігріваючий. Ті прянощі з тим ладаном, от прям чути, що там знизу цей от, такий вугіллячко, це от таке тліє, аж червоне. Він такий теплий, він аж от пашить, аж гарячий той аромат за рахунок тих спецій. І повторюся, все-таки тут гвоздика в основних нотах. Навколо неї оце все решту, всі і решту спецій, і перченість. Перцю тут теж досить багато, але все-таки кориця є кориця. Гарний аромат. Сподобався мені дуже. З задоволенням зношу цей відливант. Собі, мабуть, флакон я не хочу поки що, адже кориця для... Боже, та що ж мені та кориця? Гвоздика для мене... Я люблю гвоздику в ароматах, але все-таки це не є аромат для мене, який можна носити на кожен день. Мені цього відливантика хватить надовго, тим більше, що зі стійкістю в нього все гаразд. Не скажу, що він надстійкий, він мене не втомлював. Він якийсь такий от граючий фоном. Чудовий, дуже дякую за це знайомство. Це був Serge Noire від Сержа Лютанса. Наступний аромат, я, до речі, не знаю, чи не пам'ятаю, чи я сказала, що тут будуть флакончики на картинках, ви бачите, бо вже в мене все в відливантах. Це є Apogée від Louis Vuitton. От з самого початку це зовсім не моя історія. Квіточки. Ви знаєте, що я до квіточок, ну так собі, такий чисто квітячковий аромат. І я його намагалася розносити ще декілька місяців назад, восени, мабуть. І я така, ну щось, ну такое, ну квіточки, ну гарні квіточки, але квіточки. І буквально вчора, готуючись до відео, я його нанесла на руку і така, вау, весна, через 2 дні весна! Хочу носити цей аромат. Все, от наскільки помінялося відношення просто до того аромата. Це конвалії, чисті, просто такі зелено-хрумтячі, з такою свіжою, красивою магнолією. І все на мускусно-деревинній базі. В основному я тут чую конвалії, і трошки вони так підбиті магнолією, отаку свіжинку, кислинку воно якось типа дає, таку чистоту тому всьому. Боже, ну це весна у флаконі.
Я не то, щоб любитель дуже конвалій, але тут конвалії такі, як люблю, от такі схожі, як ті, що в Діорісімо, але в Діорісімо для мене там більше квітів навколо, а тут все таки, ну, така от конвалія, магнолія, ну там є якісь заявлені цитруси, там ще щось заявлено, жасмин, здається, якщо я не помиляюся. Це я цього всього не чую, для мене це прям такий хрумтячо-біло-зелений конвалієвий аромат з мускусно-деревинною базою. Дуже гарний, ну просто під настрій мені зайшов. От сьогодні, яке там сьогодні число? 27. Один день залишився до весни, календарної, звичайно, але що нам заважає? Вже зараз всі хочуть, я бачу, всі навколо хочуть чогось вже свіженького, чогось вже зелененького, а вітамінози свої покриваємо зеленню і всім решту. У мене під вікном вже вилізли нарциси, сантиметра на 2-3, лілейники, на сусідньому городі підсніжники, ну вже хочеться тої весни, вже пахне просто в повітря. Навіть якщо б випаде ще той сніг, раз, другий, третій, і ще може березень цілий засипати, що сумніваюся, судячи по нашій зимі. От хочеться, вже пахне все одно весною, вже є оце, як українською буде, я забула, предвкушення. Гарний аромат. Флакон собі я не хочу. В мене є конвалієвий аромат від Yves Rocher, оце от моя поливашка, я не настільки люблю, але він прекрасний. Якщо ви любите конвалії, магнолії, Альоні привіт, я знаю, що вона любить конвалії і магнолії, обов'язково треба звернути на цей аромат свою увагу. Це був Apogée від Louis Vuitton. Аромат 2016 року. Далі ми поговоримо про аромат, з яким я була знайома до того, як прислала мені його Жанна. Це є 1899 Hemingway від Histoires de Parfums. Це хвойність, але хвойність не така, як хвойне дерево, як зелень. Тут є заявлений ялівець. Тут ялівець такий, як в сувенірних магазинах. І оцей ялівець, от взяли якийсь оцей ялівцевий сувенір дерев'яний, наприклад, там чи шкатулочки з них, я знаю, бо з них багато чого роблять. Взяли оцю прям ялівцеву дерев'яшку і зверху густо-густо посипали корицею і перцем. Кориці тут дуже багато. Мені кориця дуже часто, майже завжди, дає вишню, таку вишневість. І вишневість, у мене от ті ноти якось зв'язані: кориця, тютюн, вишня, інколи ще мигдаль туди попадає, якщо він такий трохи ціанідний, дає оцю вишневу кісточку. Я їх часто, в мене чи мозок їх домальовує, чи що, ну для мене тут вишневість і, відповідно, таку навіть легку тютюнність має, хоча це все грає кориця, і мій оцей носомозок зі мною ось такі чудо-дива провертає. Це красивий аромат.
Спецієвий, теплий, теж такий дуже осінній, зігріваючий, гарний. Ближче до бази, в розкритті він теж засолоджується. Я не пам'ятаю, здається, там є ваніль, але я не пам'ятаю, що ми сьогодні не про ноти, але от сильно він, я скажу, добряче він засолоджується. І вилазить красива деревинність. Стійкість в нього наднормова. Відразу попереджаю, я його носила на собі. Він мене злегка втомив, але я взагалі помітила, мене втомлюють стійкі аромати, ті, які довго грають. Це чисто моє сприйняття, мені воно не то, щоб я скажу, що набридає, от починає воно трошки мені, типу, боже, ну зникне вже, ну скільки можна вже, або змінити, або нічим не пахнути. Це останнім часом мені отак на стійкі аромати не даються. Але він, в принципі, він не придушував нічого, просто що він настільки стійкий, що він був і був, і був, і був на мені. Шлейф в нього гарний, не дуже довгий, але таку дифузність навколо він дає, проекцію навколо себе. Я його від себе добряче чула. Красивий, ще раз повторю, мені пахне вишнями, хоча вишень там нема. Такою легкою вишневістю. Оце кориця така з відтінком вишні, чи тютюну якогось такого вишневого вологу. Ні тютюну, ні вишні тут немає. Повторю, це мені все дає кориця, але це от кориця з ялівцем, з дерев'яхами і з солодкуватою такою базою. Звичайно, абсолютний унісекс. Гарний аромат, судячи по його стійкості і знаючи, що я маю ще один від Левант від Тані, в мене був зі сліпих затестів. Хемінгуей в флаконі мені зараз не потрібен, мені цього хватить на декілька осенів, восеней, як сказати, <laughs> на наступній осені мені хватить. Це був 1899 Hemingway від Histoires de Parfums. Gypsy Water від Byredo. Water. Water. <laughs> Боже, не викликайте мені бригаду. Багато я була наслухана про цей аромат. Звичайно, це один з таких найпопулярніших ароматів Byredo на рівні з Бланш і з цим Bal de Fric. Красивий аромат. Мені сподобався дуже, я б сказала, не дивлячись на те, що він теж мене втомив в перший же день. А це така тонка хвойність зелена, от саме не дерев'яха, тут деревинність теж є, але хвойність тут саме така от смолисто-ялинкова, ніби голочки ті потерли.
Цитруси, перець, якийсь трошки димок. Дуже він тонкий, цей аромат. Не дивлячись на те, що він дуже стійкий і гарний в нього не дуже довгий, але теж ну, такий відчутний шлейф. Він такий тоненький, як то називають офісний варіант, щоб ти його ним нікого не придусиш, ну, звичайно, все залежить від кількості нанесення. Але він такий трохи навіть молекулярний, я б сказала, кудись мене відкидав в молекули, хоча тут ні амброксанів, ні нічого такого. Ну він такий тонюсінький, як ниточка, павутинка така натягнута. Ніби його вже нема, ти його вже на собі не відчуваєш, повертаєшся, і він з'являється звідкись від того, що ти рухаєшся. Мені сподобався цей аромат. Цей аромат дуже чистий. Оце як унісекс для мене. Хтось каже, що він більше в жіночу сторону. Я не бачу тут нічого жіночого такого, щоб аж прям жіноче. І на чоловіках теж прекрасно бачу. Тонкий, чистий, такий пудринка тут така вилазить на ньому красива. Я була здивована, що це аромат 2008 року, тому що він для мене звучить, хоча, в принципі, я так розбираюся, я як всіх доганяю, знаєте, той от такий трохи парфумерно відстала за декілька років. Мені цей аромат здався таким дуже сучасним і, я б навіть сказала, стильним. Не то, щоб він такий дивний, я не говорю про там дивну всяку нішу, а от саме по звучанню він такий, ну, от мені дуже подобається. От кудись знов під білу сорочку, кудись під такі якісь, от навіть блакитного кольору джинси. Свобода така навіть надихає, от на прогулянки, на якісь такі, ну я не можу цього пояснити, можливо, не дарма він називається Gypsy Water, аромат про свободу, аромат про відсутність якихось рамок, такий можливість вдихнути на повні груди не просто повітря, а саме волі такої якоїсь. От він мене туди відкидає, він мені дуже сподобався. Але, повторюся, в перший же день він мене теж втомив. Я його, по-перше, через те, що я його слабо чула, я не могла зрозуміти, звідки він на мене весь час вилазить, вистрибує. Але після того я вже його теж носила, і я думаю, що флакон я би хотіла, але по грошах його не потягну. Byredo це не дешево, і мені його багато не треба. Я, мабуть, доб'ю, якщо колись доб'ю цей відливант, можливо, після того взяла би собі ще от якийсь невеличкий відливантик його, щоб мати, і час від часу таке, от коли не знаєш, що надягнути. Дуже я довго про нього говорю, це є Gypsy Water від Byredo. Water. Water. Пані Світлана мене насварить. Наступний аромат від мого улюбленого бренду Guerlain. Це є Angélique Noire.
Аромати з колекції L'Art et la Matière. Якщо я правильно це виговорила. Це солодко, густо, насичено і ванільно. От на перший погляд, коли його наносиш, здається... Ой, не впадай. Здається, що він от такий, як всі аромати Франції в одному наборі, як кажуть. От не зрозуміти, щось типу нічого особливого, пахне грушкою, якоюсь трошки ваніллю. Тих грушевих солодких ароматів, мені здається, в люксі завались. Але через декілька хвилин груша починає стихати, і він так само залишається таким же насиченим, густим, ванільним і дуже-дуже солодким. Але оця грушевість, фруктовість зникає, і на фоні її з'являється оця ангеліка, ну, дягель, який додає тут такої добрячої зеленинки, не гіркої. Тут для мене гіркотравності немає, яку я не люблю, не сухої, а навпаки такої вологої. Тобто це цікаво, це от ванільний аромат з такою зеленою оцією травністю. Дуже цікаво, теж такий стійкість, і шлейф в нього і проекція навколо себе, я би його до якихось вечірніх віднесла, адже він все одно він такий добрячий-добрячий солодкий, ну гарно зроблений. На сліпому затесті я би нічого не впізнала з Герлена, це новіший аромат, це є 2005 рік. І такий він осучаснений, ніяких тут тих герленівських баз немає, і ваніль тут трошки відрізняється. Це не в мінус йому. Я маю на увазі, що це красивий аромат, дуже красивий. Це дорого, тому флакон я собі, мабуть, не куплю. І теж він для мене такий, ну, весною, мабуть, от в холод зараз би я його носила, адже все одно ця зеленина додає такої демісезонності, я б сказала. Тут немає нічого такого, щоб тебе там дуже зігрівало восени, чи там освіжало влітку. Хто літку носить ванільні аромати, теж нічого не заважає, тому що тут це такі, повторюся, це з зеленью, тому можна носити, в принципі, в будь-який сезон. Можливо, я зараз його буду носити і весною буду його носити. Ну, красивий аромат. Красивий, ніяких претензій в мене ні до звучання, ні до композиції немає. Але і сказати, щоб такого от ефекту вау він на мене теж не склав. По-перше, я не дуже з тими зеленинами дружу, але тут, ну, все гарно, все прекрасно. Флакон я не хочу, мені не потрібен, але дуже дякую за цей відлевант і за це знайомство. Це було для мене цікаво, тим більше, що це зробив Guerlain, а я Guerlain я дуже люблю. Це була Angélique Noire, скажімо так. <laughs> Пані Світлана, не ображайте. Так, все, не буду згадувати всує пані Світлана, бо я її згадую. Ну, вона мене, сподіваюся, вона на мене не ображається. В мене просто щоразу виникає, коли я починаю говорити слова, так само, як я не можу згадати українське слово, я постійно згадую Дашу. Так в мене так само згадується пані Світлана. Коли я не можу прочитати щось на французькій мові. Так, переходимо до наступного. І останній аромат з цієї добірочки, повторю, це є перша частина від Жанни, потім буде ще. І це є відомий, славнозвісний, аж мені шкода пшикати його на блотер, треба було на себе. О Боже, це Philosykos від Diptyque. Philosykos. Правильно сказала. Philosykos. Боже, це аромат про інжир. Фіговий аромат, як я завжди кажу. Це один з найфіговіших ароматів, тобто фіговіших. <laughs> Від слова фіга. Інжирний аромат. Мене щось чим далі нанюхуюсь і розносить кудись жартувати. Це інжир. Чистий. Аромат 96-го року, виявляється. Це є, до речі, я не сказала, це є туалетна вода, в них там є різні концентрації. Це інжир, інжирний лист і інжирне дерево. Тобто це є вся концентрація, консистенція всього інжирного, що тільки може бути. Оце взяли повністю дерево з дозрівшими плодами, змолотили його, налили, вичавили і налили флакон. Я дуже люблю інжир. Це є аромат для, звичайно, любителів інжиру. Тут і плід солодкуватий, соковитий, дозрілий. І оцей жирний інжирний лист, який я дуже люблю в всіх ароматах. І деревина така теж, ніби от щойно спилена, навіть не спилена, знаєте, коли весною гілочку якусь зламаєш, таку свіжу, зелену, вона ще така навіть волога всередині. І отут така деревина, не суха, не пудрова. Ну, це такий зелений інжирний аромат, я від нього просто в захваті. Звичайно, я би хотіла собі флакон, по грошах я теж поки що... Ну, давайте так, я хочу флакон, ладно. Що ми будемо говорити, що я не зможу, не можу, я ж кажу, може колись в мене тут буде їхати якийсь автомобіль мейкап і впаде з нього коробочка з філосікосом.
Красивий аромат. Оце би я весною, літом носила з превеликим задоволенням. Я думаю, влітку він буде освіжати. Звичайно, дозування йому теж потрібно. Ну, це чистий інжир, я не знаю, що про нього розказувати. Інжир зі всім, що може бути. І з листом, і з деревиною, саме такою вологою деревиною, жирнуватою, навіть її просто от зламали, щойно гілку відламали. І ти, знаєте, що є такі гілочки, що от прям та кора зверху з молодої гілочки знімається. Оце якщо ти знімав то з того прутика цю кору, от воно так пахне. Чудовий, прекрасний, хочу собі, поки що не потягну, але за цей від Левант просто респект і уважуха. Прекрасний аромат, дуже мені сподобався. Така була в мене сьогодні добірочка від Жанни. Величезне їй дякую. Просто неймовірне дякую за ці цікаві, прекрасні, відомі. По-перше, про всі про них говорять, а я їх не знаю. А тепер знаю. Аромати. Ще буде друга частина. В мене ще там залишилися деякі аромати, які будуть теж для всіх цікаві. Жанні дуже-дуже велике дякую. Вам дуже дякую, що ви подивилися. Обов'язково напишіть мені коментар, чи ви знайомі з цими ароматами. Бережіть себе, не ігноруйте повітряні тривоги. Цьомкі-бомки.